Вітаю! Хочу розповісти вам цікавинки про свійських тварин та птахів і пограти з вами. Давайте пригадаємо, хто такі свійські та одомашнені тварини, чому їх так називають. Свійські тварини утримуються людиною, живуть та розводяться нею, приносять людині користь та потребують піклуванню. Диких тварин дуже багато, а свійських приблизно 25-30 видів. Це мало, дуже мало. Серед них бик, коза, корова, кури, гуси та інші. А чи знаєте ви, яку тварини одомашнили першою? Відгадайте, будь ласка, загадку. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче, замість слів лиш чути «Гав!» Всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, це розбишака? Знають всі, що це собака. Вірно, молодці. Собака охороняє житло, допомагає випасати худобу та просто самий хороший друг людини. Свійські тварини не можуть вижити в природі без допомоги людей. А чи можуть люди вижити без свійських тварин? Завдяки свійським тваринам люди отримують цінні харчові продукти – молоко, сир, масло, м'ясо та ще дуже багато цінних продуктів. Шкіру, з якої роблять взуття та сумки, вовну для пошиття одягу, корма для підкормки свійських тварин, а також важливі для рослинництва органічні добрива, гній для підвищення врожаю, лікарські препарати, а також використовують як важливу тягову силу. А зараз я хочу погратися в гру та пригадати назви тат і мам та малюків свійських тварин. Пригадаємо, як кого називають. Родина собак. Тато – пес, мама – собака, дитинча – цуценя. Родина котів. Тато – кіт, мама – кішка, дитинча – кошеня. Родина корів. Тато – бик, мама – корова, дитинча – теля.
Родина овець. Тато баран, мама вівця, дитинча ягня. Родина коней. Тато кінь, мама кобила, дитинча лоша. Родина свиней. Тато кабан, мама свиня, дитинча порося. Родина кролів. Тато кріль, мама кролиця, дитинча кроленя. Сім'я кіз. Тато цап, мама коза, дитинча козеня. А також є сім'ї і у свійських птахів. Давайте поглянемо на них. Сім'я курей. Тато півень, мама курка. Дитинчата маленькі курчата. Сім'я качок. Тато качур, мама качка та дитинчата каченята. Родина гусей. Тато гусак, мати гуска, дитинча гусеня. Родина індиків. Тато індик, мама індичка, дитинча індича. Молодці! Ось ми з вами пригадали свійських тварин і птахів та їх дитинчат. А пам'ятаєте, я вам казала, що люди розводять тварин і птахів. Ось на прикладі корови я хочу вам показати життєвий цикл. Погляньте, доросла корова народжує маленьке телятко. Воно поступово підростає і стає молодою корівкою, а потім вже дорослою коровою. А ось на прикладі курки, як проходить життєвий цикл свійських птахів. Поглянь, спочатку курка знесла яєчко, вона його висиділа, дбала про нього, вигрівала, з яєчок вилупляються маленькі курчатка, вони підростають, стають молоденькими півниками та курочками, а потім виростають у дорослих курей.
молодими півниками та курочками, а потім виростають у дорослих курей.
Діти, сподіваюся, вам сподобалось наше заняття, і ви дуже багато дізналися цікавого. Для вас є у мене невеличке завдання. Будь ласка, вивчіть невеличкий віршик про якусь свійську тваринку або пташку і надішліть мені. Дякую вам за увагу!